Заступника командира полку патрульної служби «Миротворець».
Служу українському народу.
Старшому слідчому У В С організаційно-методичного відділу. Слідчому криміналісту відділу розслідувань злочинів, скоєних та прокурора Арсенія.
Я пишаюсь і дякую вам, і перш за все вашому керівництву за те, що ми утворили координаційну раду, у яку увійшли представники всіх силових структур і правоохоронців, задля того, щоб водночас координувати нашу роботу по розкриттю особливо тяжких злочинів, різноманітних фактів хабарництва, боротьби з корупцією і контролем над питанням, які стосуються порушення законодавства в природоохоронній сфері, перш за все. Від нас чекають реформування в цілому всієї країни. Нам треба створити ту систему задля того, щоб з нами розмовляв цивілізований світ, як із нормальними партнерами, як з тою країною, яка заслуговує на європейські цінності життя. Ті зміни, які переживаєте ви, як Міністерство внутрішніх справ і управління на місцях, мабуть, це один із самих показових процесів реформування нашої країни. Тому, в свою чергу, від імені Київської обласної державної адміністрації я хочу вас запевнити в тому, що ми єдині в своїх стратегіях, що ми повинні відпрацьовувати дійсно спільні програми і заходи. Вся координація нашої роботи з вами, вона повинна дати ефект, вона повинна дати результат, на що ми всі націлені. Я хотів би подякувати за ваше терпіння, за ваш професіоналізм, за віру і за служіння народу України.